Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Любка, і сьогодні я хочу вам розказати про книжку Миколи Шанти «Паннонське чудовисько». Ось так виглядає ця книжка. Це книжка, яка вийшла у видавництві «Апріорі», і я мав приємність її перекласти із сербської мови. Микола Шанта – це русинський письменник, представник такого мікронароду, бачванські руснаки, руснаці, як вони самі себе називають, або бачванські русини. Це мікронарод, який уже 280 років фактично живе на теренах Воєводини у Сербії, на півночі Сербії, колись входив у Австро-Угорщину. Але це також найдавніша українська діаспора, бо оці русини – це українці, які переселилися у пониззя Тиси, у місце, де Тиса впадає в Дунай. В австро-угорські часи вони стали колонізаторами Воєводини. Тепер це частина Сербії, північ Балканського півострова. Але фактично, якщо продивитися, то це точка от Закарпаття, це місце, де починається Тиса, а Воєводина – це місце, де Тиса впадає в Дунай. І от вони спустилися по Дунаю відповідно до розпоряджень і дозволів імператорського двору Габсбургів і стали колонізаторами. Заснували там кілька поселень і 280 років живуть там, зберегли свою ідентичність і зберегли свою релігію, вони греко-католики. Це вихідці із теренів Мукачівської греко-католицької єпархії, тобто це сучасне Закарпаття і Пряшівщина у Словаччині. Це дуже цікавий і дуже маленький мікронарод. Їх зараз є порядка 20 тисяч. Офіційний перепис дає трошки менше, але я думаю, що 20 тисяч їх залишилося. Вони вже в жодному селі в Воєводині не складають свою більшість, але мають кафедру в університеті, мають свою радіостанцію, програму на телебаченні, мають свої видавництва, мають своїх письменників, свою церкву. І їхнім таким осередком є Руський Керестур, називається це поселення, можна сказати, Руський Хрест. Руський у тому сенсі, як це вживалося на Закарпатті, на противагу до угорців, до мадярів. Тобто казали «я руський», тобто «я не мадяр». От вони заснували таке поселення, і я був там кілька разів, маю друзів серед бачванських руснаків. І в тому числі моїм другом є Микола Шанта, такий один з провідних інтелектуалів цієї маленької громади, Письменник мікронароду, який пише мікромовою, уявіть собі, якщо їх є 12-15 тисяч, то читає, напевно, тисяча, а може й менше. А уявіть собі, скільки з цих людей хотіли би читати якусь високу літературу, а не там, не знаю, якісь гороскопи, або церковні календарі, або жіночі романи. І як складно бути письменником мікронароду, коли в тебе таке обмежене число твоїх читачів, людей, які можуть оцінити твою роботу. І це була одна з причин, чому Микола Шанта написав цю книжку не руснацькою, не русинською мовою, а сербською. І, відповідно, я мав можливість її перекласти, бо перекладаю, знаю сербську. Це книжка про війну на Балканах, про війну у 90-х роках у колишній Югославії, про конфлікт між сербами і хорватами, а точніше кажучи, про агресію сербів під виглядом Югославії на Хорватію і Боснію, і Косово. Але також це книжка про взагалі життя руснацького народу у Воєводині протягом складного кривавого ХХ століття. Це книжка, яка починається 100 років тому, у 20-х роках у Воєводині, продовжується подіями Другої світової війни, коли регіон був також у складі фашистської Угорщини, яка була альянтом Гітлера. Про страшне вбивство руснаків, коли угорці кидали їх просто під лід на Тису, всю еліту фактично цього мікронароду, всіх громадянськи активних, свідомих людей було винищено. А потім про 90-ті роки, про те, що ми знаємо як війна в Югославії. І це цікавий роман, бо у ньому головний герой є журналістом такого русинського походження, який опиняється між двох вогнів. Ворогують між собою серби і хорвати, а він опиняється поміж ними, бо серби не довіряють йому, оскільки він греко-католик. А це означає, що він підкоряється папі римському. Ось така логіка. А хорвати, відповідно, не довіряють русинам, бо вони пишуть кирилицею. І це також сприймається як гріх. І от оці руснаки опиняються поміж двох вогнів, між молотом і наковальнею. І, як будь-яка меншина на війні, дуже страждають. І головний герой, журналіст, потрапляє навіть у такий фільтраційний, концентраційний фактично табір, описуючи все те, що відбувається. І це роман, який дозволяє нам трохи по-іншому побачити цю війну в Югославії, побачити її не між версіями хорватів і сербів, не між версіями людей, які так чи сяк брали у цій війні участь, а побачити її з точки зору меншини, людини, яка фактично випадково через декрет імператорського двору і через свій родовід опинилася у цьому конфлікті, не бажаючи бути його стороною. Цей роман також цікавий, бо дозволяє нам побачити і культуру бачванських русинів, і взагалі те, що відбувалося от між Тисою і Дунаєм у Воєводині, на території Бачки і Банату, таких історичних регіонів, дозволяє нам поринути в оцей балканський мікросвіт багатих північних Балкан, розвинених, оскільки це була частина Австро-Угорщини, і побачити широке ХХ століття, яке зачепило всіх насправді. Крім того, що це із <laughs> багатьох історичних і таких етнокультурних моментів цікавий роман, це ще й просто добра книжка, добра література. Добра в тому сенсі, що написана таким неспішним, простим стилем. Письмо Миколи Шанти, воно набуває якогось універсального звучання на макрорівнях, але коли ми читаємо, то сприймаємо це як таку розповідь людини, яка розповідає про свою долю, розповідає про свою сім'ю. Це в тому числі і сімейна сага, бо всі русини – це така одна велика сім'я, один великий родовід, так чи сяк пов'язаний. Це багата на пригоди книжка, тобто вона не описова, у ній багато дії, багато екшену, багато героїв, багато подій, і завдяки цьому вона легко читається. Я особисто мушу сказати від себе, що маю таку розкіш. Я ніколи не перекладаю книжки на замовлення. Я спочатку читаю якусь книжку, якщо вона мені дуже сподобалася, я вже шукаю українського видавця і таким чином намагаюся його зацікавити і тоді перекладаю. Тобто цю книжку для перекладу обрав я сам через те, що вважаю її, по-перше, доброю літературою, по-друге, цікавою, і, по-третє, важливою от у цих всіх сенсах, які я перерахував. Важливо також додати, що Микола активно підтримує Україну. Мені дуже приємно, що ми мали з ним презентації у Львові під час форуму видавців і в Ужгороді напередодні війни, восени перед Великою війною. А після війни він всіляко включився у таку роботу гуманітарну, перш за все, з підтримки України. В Сербії це нелегко, але Микола – це один із тих голосів, який за нас весь час. Тому я хочу подякувати Миколі, закликати вас прочитати його книжку. Це книжка «Паннонське чудовисько», чудовий роман, який вийшов у моєму перекладі у видавництві «Апріорі».
Цю книжку ви можете замовити на моєму сайті з автографом. Дякую вам за те, що слухаєте. Я буду продовжувати розказувати про книжки. Дякую вам за те, що підписуєтеся на мій Patreon, бо це той канал, який дозволяє мені продовжувати творчу діяльність і, зокрема, присвячувати час і от таким відео у тому числі. Дякую вам, підписуйтеся на Patreon, коментуйте це відео в Ютубі і побачимося, і почуємося. Перемоги нам!